Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 27 по 30 травня. До кінця тижня, на жаль, синоптична ситуація не зміниться. Погоду Вінниччини буде обумовлювати поле низького тиску з малорухомим атмосферним фронтом з хвилями. У ці дні очікуємо нестійку погоду з короткочасними дощами різної інтенсивності. У вівторок значний дощ, це перший рівень небезпечності, колір жовтий. В окремі дні гроза та град. Під час гроз місцями шквалисте посилення вітру 15-20 метрів за секунду. Не забувайте про парасольку. Температура повітря вночі коливатиметься від 10 до 15 градусів, а вдень від 16 до 22 градусів. Слідкуйте за нашими уточненими прогнозами погоди. До нових зустрічей! Дякуємо за увагу!